Мої, ми йдемо на вечерю, ми готові. Отак я одягнулася, отакий шарфік, белі теплий, такий тепленький. Під очі і ми під, під вуха, <laughs> під шию, і ми йдемо. Ми виходимо, бо вже досить пізно, і йдемо зараз ск'ячу купляти. Тую ск'ячу таку зі сиром. Тут світло має само за... за... Ой, щось воно не засвічується. Ой, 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 а чого ж воно не засвічується? О, finalmente. Вийшли ми разом і йдемо купляти оцю фамозу ск'яча ді Рекко. Тому що ще на завтра будемо цілий день їсти і ще додому привеземо. А я прямо вже чую, що я поправляюся від цієї ск'ячі. Але хочу тільки це їсти, бо в нас в Тоскані не знайдеться, в ніякі, в ніякій другій регіони не знайдеться. Тільки тут таку роблять. Ніхто не може повторити. Ви собі представляєте, як це, це легко, це два кусочки тіста, такого, як на вареники. Тоненькі, тоненькі, тоненькі. Дуже тоненькі. Там є сіль, мука і більше нічого, бо є рецепт. Ви знайдіть собі в інтернеті рецепт, як роблять. Можна пройти, нас пропускають. І йдемо купляти ось тут. Не знаю, чи завтра буде відкритий магазин, чи не відкритий. Зараз ми подивимося. Номерок, бо ще й на вулиці номерок беруть. Але тут написано чи не написано, чи завтра відкрито. Зараз, коротше, я попитаюся. От вона стоїть, ось вона стоїть. Тепла, тепла, тепла. М-м.
Calda, ma meno sottile di quella fredda.
Тут якась така похожа, напевне, може, не наша вона є. Може, вона з України, на... похожа на, на русську. І ось кростати, які печуть. Ось такі кростати. Бачите? Тільки от такі квадратики зверху є, але вона тоненька. Дивіться, як вона тіста багато, вона моя набагато смачніша, повірте мені.
quindici un pacchettino.
І ось тут такі різні. Готові, готові. Оце, що пальці запихаю, бачите, які вона вона тонесенька, тонесенька є. І ота ось з цибулею, того, фа... того дуже смачна з цибулею. З цибулею. Зараз візьму. А, тут чорна перці. А, окей. Mm. Basta così, sì, grazie.
ventuno e sessanta.
Завтра відкритий, але я ще піду завтра візьму. Додому ми повеземо. Ой, яка вона смачна. Дівчата, напишіть мені, чи ви бачили де-небудь, що така продається.
По огірках вже черга стоїть. Ось таке з яблучок такий. Але він теж не там тіста багато так є, він мені теж не подобається. Він гарно. Я вже все в Італії перепробувала. Ви будьте спокійні. І така ялинка.
Ciao, sono cara, vorrei un focaccia per favore, due pezzi.
О, Grazie. тридцять євро заплатили.
Italiana ancora un'altra volta?
Ужас. Grazie, arrivederci.
Arrivederci, grazie a voi.
Багато заплатили, тридцять один євро. Я знала, що тут так буде багато, але, але ж ми і багато взяли. Тому що з цибулею ми взяли. Ця цибуля не така проста, як ви думаєте, що її там сиру нарізали. Її так трошки, напевне, притушили. Може, дали солі, трошки, трошки, може, і цукру навіть, чуть-чуть капельку, бо вона буде смачніша з цукром. І ми взяли таких чотири великі куски. І пізніше ота я di Recco та з, з сиром. Дівчата, напишіть мені, чи ви їли, чи ви були тут, чи, чи в Лігурії наших багато є. Напишіть мені. То дуже похоже на ті вареники, такі з сиром, з таким сільським сиром, як жінки колись на базарі продавали. Вона дуже-дуже смачна. У нас такої не роблять, бо ніхто не може підробити, ніхто не може прямо підробити ось таку, як тут роблять. Ну чому ж? Її так легко зробити. Я навіть один раз вдома робила. Ах, один раз тільки <laughs> пробувала робити, тому що в духовці пекла, але це було багато років назад, років, напевне, дванадцять назад. Як я от прямо цей перший рік, як я її попробувала і знайшла, і зрозуміла, що це таке є, що воно добре є. Ми йдемо в гостиницю, це все занесемо і пізніше знову виходимо. М, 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 м. <laughs> М. Як сиром пахне. І бурро, і бурро, і сир, дорогесенькі мої, вона аж світиться, бачите, яка вона? Аж світиться ось така. Дуже тонесенького тісто зроблене. М. Мені нагадує Україну дуже сильно. Дуже сильно. М. Вона така м'ягенька. Така ніжна. М. М. Дуже. Завтра ще купимо. Цю ми будемо завтра зранку їсти, а пізніше після обіду купимо ще, будемо, як будемо додому їхати, купимо ще. Я навіть заморозувала. Я минулі роки, два роки назад я тут була, я заморожувала прямо в морозилку, через місяць витягала. М.
Нема часу, треба скоро йти. У нас тут в Італії, де я є, роблять такий національний, інтернаціональний базар. Привозять типічні продукти з цієї, з півночі, з півдня, з Лігурії теж привозять. Такої ніколи не привезуть. Щось похоже. Ту скячу щось похоже, але не така. Ось такий кусок приблизно коштує чотири євро, але він великий. Бачите, мені отакий на долоню. Все. Закриваємо і йдемо. Виходимо зразу-зразу. Це все треба. Адрес є. От бачите. А адрес зараз я вам. Це адрес, бачите, ідіть туди і купляйте. Це і хлібний магазин, але там дуже-дуже всього багато є, великий вибір. Все, накриваємо ось так, щоб творог не припадав, і йдемо. Ці галети я купила попробувати, вони є з, з сигалі. Сигалі — це з такої, як сказати, ржаної муки, вони не такі смачні, як з гречки. Я вдома купляю з гречки. Та сама марка, дуже з гречки дуже-дуже смачні. Так, я би ще хотіла літи попити. Треба літи попити мені зараз. Я закінчую і побачимося, йдемо гуляти ще. Морозиво тут їдять. Ну, ми йдемо в ресторан. Йдемо глянемо, що тут продається. Ну, наджа музика тут є. Ну, va bene. Так чекають клієнтів. Це ще заскоро. Перед сьомою ми є. Але, бачите, ось хто любить такого леопарда м'ягенького, хорошенький леопард. Дуже ніжний, дуже... І штани ось такі є. Ні, це не штани, це прямо таке платтячко. Molto elegante. Як називається elegante, я не знаю. По-українськи. Тут дуже багато гарненьких магазинів, тому що для туристів. І це треба все. Ось біленький. Треба отут перебирати завжди, щоб отак зверху не доторкатися до одягу, щоб його не вимазувати. Перебирати ось так треба. Всього багато є. Сумочки такі дуже, дуже молодіжні. Нам цього не потрібно. От безрукавка. Вона така модна зараз безрукавка. Я вже чуть майже не купила, як я там в горах була. Оця тверда, ця така, такі довгі безрукавки. Це така довга, така до коліна, скажімо так. Зараз йде ця вся роза, колір, така роза антіка. Я прямо не переношу цей колір. Ну, цей ще нормальний, а є такий брудний колір розовий. Це прямо ужасно.
шістдесят. Які ціни різні. Фрукти, овочі продають. І дивіться, як воно так все, воно таке дорогеньке все, але воно так все дуже-дуже-дуже всього багато є. І дуже все свіжесеньке. Один картоф ось такий два вісімдесят. Навіть лісові, е, ягоди є. Написано не чіпати, не доторкатися, тому що вам патати віоля. Фіолетова бульба отака, кілограм сім п'ятдесят. І вам говорять не чіпляти і самому себе не обслуговувати. Вибір є великий. Хто хоче трошки так дешевше, тут є супермеркато, таке невелике, але є. Non toccare, vedete, non toccare. Правильно, бо тут якби почали тягнути хто ж все, що хоче. Горіхи недорогі, шість євро. І мандаринки три, три вісімдесят, я знаю, так. Не можна. Ой, три вісімдесят, дорогесенькі, не можна тут торкатися. Не можна і баста. І тут таке дуже гарно. Зараз вечеря, люди йдуть на вечерю, тому мало людей. Цей магазин, де я вчора була і хотіла щось купити. Що тут вже щось нове виставили тут? Більше всього виставили. Ага, такі всякі подарунки, подарунки ось такі. Поробили такий раз, прийшов, купив і на подарунок. М, По двадцять п'ять євро. Дорого, дорого. Отака свічечка кругла на такій шишці. Це дуже дорого. двадцять п'ять євро можна щось розумніше купити. О, тут вже вся, всяка знижка ось така є, бачите? двадцять п'ять євро. Це тридцять коштувало. двадцять п'ять. І spremuta. Spremi agrumi. Buona, bella questa qua. Угу. Витирає, миє. І отакі стаканчики гарні. Ой, він тяжкий. Він тяжкий, це скло є. Ну, такі оригінальні стаканчики, дуже оригінальні, гарні. Це пластмаса, оригінальна пластмаса. Що ще можна тут купити? Ну, я не люблю оцю кераміку, я не люблю. От, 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 таке м, село, така кампанія, як в Італії кажуть, дуже-дуже воно таке під мій стиль не підходить. Я все мінімаль. Воно гарне. Чайник не написано, скільки коштує. Він тут, напевно. Я навіть чайника не маю, мені чайник не потрібно. Я отак такою риночкою закип'ячу, залию і кінець на тому.
Ah, ecco qua, ieri non abbiamo trovato. Бачите, які? Ecco qua, qui aperto. Я думала, що то в Санта-Маргариті роблять такі великі. Це, бачите, двадцять вісім. От які пироги роблять. Отом вісімдесят сантиметрів він такий широкий. тридцять євро. А ті вони були по двадцять чотири, по двадцять два багато років назад. От який сирник роблять. Чизкейк, чи, чизкейк. тридцять євро. Ні, це не сирник, це таке... м, Та тут зовсім нема що їсти. Бачите, що тут є? Пан ді Спанія зверху, е, бісквіт і трошки отакого крему мінімального внизу. Це от прямо зовсім, воно гарно виглядає, то все дуже гарно виглядає, але їсти тут нема що, воно дуже дороге. Я от пам'ятаю, чому я от спекла свій той пиріжок такий, свою кростату, тому що я знаю, я його хочу і я хочу щось попробувати. Отаке пістакіо, бачите, це з пістакіо дадуть такого крему, там трошки чуть-чуть пісочного тіста, і воно дуже-дуже важить багато. І через це, е, <laughs> я ніколи не купляю. Так само кростата. Ну що тут є мудрого? Бачите? Зараз я хочу так подивитися. Там трошки такий кремчик легенький є, якесь повидличко, е, пісочне тісто, е, пів сантиметра. І він вони такі низенькі, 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 бачите? І зверху яблук наложили, залили желе, і воно дуже гарно виглядає, бо такий на вісімдесят сантиметрів такі ринки. І тут теж багато такої всякої піци є, і ще навіть відкрито. Domani siete aperti?
Sì, sì, siamo aperti.
Ah, posso entrare? Andiamo. Фокачча двадцять п'ять тут коштує, а там коштувала вісімнадцять. Тут дорого, дорого.
Sicuramente.
От такі пальці запхали такою олійкою. Тонесенька, тонесенька така. От така кростата. От бачите, яка кростата? От така низесенька, низесенька. Кілограм коштує, тут все дуже гарне, двадцять п'ять.
Che c'è lì da me, strada tra me e te sta chiudendo.
Ужас. Ой, bello.
Ah, sì, perché potrebbe essere presa compromesso, non vecchio le porte, signor.
Тут дуже дорого, я б запам'ятала.
Signor, signor.
Гра... Grazie, arrivederci.
Prego, arrivederci.
От ще тут які, от які пироги ще є. Вау, які красиві. Дивіться, bianco e nero, чорне і біле називається, це вже вищий. От, от, це гарна вітрина, дуже гарна вітрина. І це з гречки. Я минулого року оцей з гречки я купляла. Бачите, грано сарачино, це означає з гречки. Ви тільки не подивіться, тридцять євро, а він тяжкий. І от тут з горіхами двадцять вісім євро. От положили тобі кілька горіхів там зверху, і ну, він, він, він нормальний, він смачний. Він е, смачний, але він не дуже смачний. І от лімони. Це теж гарний, красивий такий.
Лімони, м, там лімончелло, напевне, дають. Таке гарне. І тут оцей, я би теж попробувала, оцей гарний. Тут багато пінолі ночі. Пінолі ночі, і він такий низенький, низенький, повидличка трошки. Ось така bella ідея. Я оцей хочу вдома зробити. Такий низесенький. <laughs> Низесенький такий, бачите? О, та то є bella фігура. Отако пінолі поставити зверху і комусь подарувати, це і зовсім дуже гарно по-італійськи. Вже закривають. От капелюшки такі у нас зараз дуже в моді такий колір. Так, я сумка в мене така попала такого кольору, бо, бо цей колір е, рік року, а мені здається, минулого року, дивіться, яка, яка ця от гарна, яка в неї перламутрові, пе- перламутрові оці такі хвостик наверху. Я такого лічно кольору не люблю, але я крісла такі купила, тому що, тому що і добре, що я їх купила, тому що вони мені дуже дали е, свіжість в хаті. Фіолетовий колір ось такий, я його не люблю. Це пластмаса, це пластмаса, дорогесенькі мої. І ось такі всякі е, кофеварки у нас в Італії продають. Ага. А, а, я тут була вчора. Ну, мені завтра, я завтра ще прийду, м, пройдуся. Тут всякі такі. Завтра я ще знову прийду. п'ятдесят відсотків знижка. Ну, я одягу не хочу купляти, тому що одяг мені не потрібен. Я мінімаліст, в мене всього дуже-дуже багато в хаті є. І я цього не хочу. В телефон завжди, завжди в телефоні. Ми тут всі сидимо. Отакий маленький ресторанчик. Я показую для українців, ті, що живуть в, Іта... е, в Україні, які ніколи не бачили. О, так, молодіжі, ciao, come va?
Riese due, San Lorenzo due.
Che bravi che siete! Che bevete? <laughs> Aperitivo? Buona serata!
Saluto da Alberto Balsi.
Buona serata, prego. Бачите, які веселі. Ви бачили, які веселі? Тут в Італії молодіж весела, а немає, ви бачили, пива нема багато. Взяли по аперитивчику такому і основне зустрітися разом і посидіти, <laughs> пожартувати. Тут молодіж нема. Колись в Італії пили дуже багато, пили, тепер не п'ють. Мені розказували старі люди, що колись мужчини в Італії отут так прямо після роботи самі собі сідали і в компанію в бар ходили. Там багато не пили, ну, вино, вино, наприклад, е, стакан, два, і приходили додому. А жінка вдома була. Вони зустрічалися, там собі, може, м, карти грали, отак, карти грали. І ось так. А тепер молодіж не п'є зовсім. Ну, п'є так, ну, знаєте, ну як не п'є? Ну, трошки п'є, десь там Але так, щоб тут п'яного, хто не знає, хто живе на Україні і ніколи не був в Італії, тут п'яного ви зі свічкою не побачите на вулиці. Ніколи. От що йде, шатається, або впав якийсь п'яний, <laughs> або, або зачепився за якийсь паркан, за якийсь слуп, та як у Львові, або десь піпі робить за углом. Такого не існує. Щоб п'яного, я скільки тут в Італії, я ще п'яного не бачила. П'яні, ну, випивають вино, вони вино випивають, ну, стакан два випив вдома. Але він вдома п'є. Вдома п'є за їдою. За їдою він п'є. Два-три стакани, і це означає, що він напився, <laughs> що він п'яний, що він вже зловживає. Це зовсім не, не, так, не такий алкоголь і не такі п'янки, як на Україні. На Україні це прямо у мене травма. У мене травма, бо я з дитинства бачила, скільки людей пило. І пили всі люди, всі пили, всі. І мій дідо любив випивати, мій тато трошки не був п'як, не був залежний, гроші ніколи не пропивав. Але в компанії як, як не пити. Весілля, на весіллі мужчини трошки напивалися. Що говорити, то була така тоді мода, це був вісімдесяті роки, дев'яності роки всі пили. Та й зараз, напевне, п'ють на Україні, я не знаю, але в мене це дуже, в мене це прямо травма. Залишилася та травма від тих п'яків. Я ж теж замужем була, а чого я розвелася? Бо мій іменно чоловік, перший єдиний, з яким я була замужем, пив. І він був дуже-дуже добрий. Він був добрий, єдиний дефект – це, що він пив. Такий вазоночок. Вазоночок, він дуже м'ягенький, він натуральний. Як він так росте? І ось так. І мій чоловік прямо пив. Він був дуже добрий, дуже дружив зі всіма. І завжди йому друзі говорили, що ти жінки боїшся, та давай вип'ємо, та давай посидимо. І він не міг відказати. Свого чоловіка я теж колись розкажу, де, що, як і коли. Він мене дуже сильно любив. Ото єдине, він мене завжди кутусику, кутусику називав. І він дуже сильно мене любив. От я пам'ятаю, ну це перша любов така, що там, мені дев'ятнадцять, йому там двадцять три, двадцять два було в той час. Перша така любов, це завжди перша сильна любов є. Пізніше ти вже, як, як ти з часом вже доросла, то ти вже думаєш. А так, багато є чого розказати дорослим. Я закінчую і побачимося. Побачимося ще.